Міський парк Глоби у Дніпрі – справжня зелена оаза для відпочинку мешканців і гостей міста. Серед безлічі розваг атракціони займають особливе місце. Ми вирішили перевірити їхню безпеку та якість, відвідавши декілька популярних атракціонів. Чи варто ризикувати заради адреналіну? Давайте дізнаємось. Чортове колесо. Неймовірні краєвиди Дніпра з висоти пташиного польоту. Атракціон у задовільному технічному стані, конструкція міцна, кабіни чисті та доглянуті. Працівники ретельно перевіряють закріплення пасажирів перед кожним запуском. Інструктаж короткий, але зрозумілий. Катапульта. Для тих, хто шукає екстремальних вражень, металеві конструкції виглядають надійними. Операторам довіряєш повністю. Перед запуском надається детальний інструктаж. Ланцюгова карусель – традиційна карусель з екстремальним елементом. Конструкція виглядає стабільно, але кріплення викликає сумніви. Атракціон має лише залізний ланцюжок, що не вселяє великої довіри, а різке прискорення при підйомі може бути небезпечним. Парк Глоби пропонує різноманітні атракціони для будь-якого смаку, але їхня безпека та технічний стан може бути різним. Перед тим, як обрати атракціон, звертайте увагу на стан конструкції, наявність інструктажу та обслуговування працівниками парку. Безпека завжди повинна бути на першому місці.